Вітаю всіх, хто бачить це відео. Коротше, рішив я поміняти резину, але ну, якби сам в гаражі. Тут у мене така дірамаха, тут вже друга латка вже протерлась. Ось резина могла походити, але я вже міняю і передок, і задок. Резина в мене є. Досі я не зробив домкрат для мотоцикла. Вже домкрат купив, там треба робити так, щоб він його піднімав. Коротше, вирішив я ось так до швеллера прикрутив. М10, тут шпілька М12. Ось, підняв. Ось так, зняв колесо. І в інтернеті багато відео, як це робити. І я ось вирішив зробити сам. Коротше, бігати з камерою я не буду. Там процес такий, що обережно це знімається колесо, потім стяжками, ось такими стяжками можна і більше. Його стягується, можна болгарка розрізати, можна стягнути і витащити. Коротше, я зараз тисками, лещатами по периметру пройдусь, повністю зніму з обода сам диск, точніше саме колесо, і вже покажу, як я його ув'яжу. То зараз якби процедура проста, здавлюю, щоб його зняти. Поїхали. Так, одна сторона, як би сказати, стрельнула, і вона вже руками здавлюєш, вона відходить. Інша сторона, як казали, треба тут підкласти вже дощечку, вже на обод. Ну, я ще, крім дощечки, ще ветошь підкладу, ось, щоб не пошкрябати навіть дощечкою. І вже щоб ця сторона стрельнула. Скажу, що не дуже просто. Але якщо це робити там раз там на рік міняти резину, то можна і помучитись. Саме головне тут балансировка буде. Ось так другу сторону, коротше, дощечка, тут тряпка. І я помітив, що треба прям, щоб оці губки лещат прям понад ободом, щоб ще тряпочкою сюди стелю, щоб воно не касалось, але якщо трошки вище, воно вже вискакує. Ось. І попродівав стяжки, і воно вже там дуже легко обертається. Все, зараз треба його якось викрутити. Ось. Я вже не хочу показувати, як я тут мучуюсь, воно не так просто. Ось, це перший раз я таке роблю. Але я ж кажу, що раз в рік там поміняти резину таким чином можна.
Чому я нікуди не везу? Бо тут гарно покрашені диски. І навіть через пластмасові такі вставочки воно все одно, ну, не хочу, як вони там зажимають. Ось вже зажимали, я ось бачу. Коротше, так буде обережніше. Так, ось так воно пішло легко, бо тут пластиковий хомут. І саме головне, я забув мильною водою помазати. Воно, я думаю, що воно соскоче. Тобто диск в одну сторону тянеш, резину в іншу і все. Без всякої монтировки. Я думаю, що вона піде зараз. Зараз я помажу мильною водою і вона піде. Знялась дуже просто. Мильною водою помазав, поклав сюди тряпку, наступив ногою, тільки раз, і вона і пішла дуже швидко. Ну це ж стара резина, що з новою буде, не знаю, мабуть, також проще. Все, зараз витираю колеса, знімаю хомути. Ось, хто знає як, той знає як. Тут піддіваєш цей язичок ножичком обережно, і вони знімаються. Все, і беру передок і вдягаю. Так увлекся зборкою, що забув камеру включити. Коротше, що тут? Трошки важкувато, ну, опять-таки, добре милом з водою, щоб воно всюди затекло. І виходить, що я диск ось так положив на резину, а цю нову резину я зверху прям так надавлював. Почав знизу, коротше, так пішов, пішов, вона хлоп і сіла. До речі, обійшовся я чотирма хомутами. Ось. Ножичком там язичок повернув і познімав їх. Ось, тільки єдине, що я не пам'ятаю, це сосок навпроти отої метки білої. Ось, зараз загуглю, коротше, подивлюсь. Колеса зібрані, гарно виглядають, коли вони натерті, вимиті. Ось, і чекають вони балансировочного стенда. У мене вже готові такі є, я їх і використаю, якби їх піднімаю. Тобто, ну, якби, ну, цього вистачить, цієї висоти. Якщо не вистачить, щось підніму. І саме головне — це виготовлення осі. Ось я роблю універсальну для різних колес. Від 16. Цей діаметр оцієї осі 16. Ну, він буде менше, бо ця конусна втулка, вона сидить тут мертво, а інша вона буде такою скользяча посадка без зазору. Ну, тобто так зроблю, щоб там менше сотки навіть було. Ось, цю я зробив з таким невеличким натягом. Я трубу вдів і забив сюди її. Так, зараз продемонструю, як різьба нарізається. Все, у мене тут вже налаштовано. Троєчка, все стоїть, все, поїхали.
Опа. Зараз відкручуємо. А, ні, одною рукою не вийде. Коротше, гайка повинна вже налізти. Потім покажу, що я там далі зроблю, як воно буде робити. Півтора дня роботи і оська готова. Коротше, все ж таки на моєму станку на таку довжину я точив в осях зажимним пристроєм. Серединку, да, воно, коротше, десь півсотки серединка у мене пузата була. Пробував різець ВК8, він поки доходив, він стачувався, потім взяв от різний різець Т5К10, здається, ну вже такий твердий. Його вистачає, він не сточується, але серединка прогибається і тут розмір трошки більше був. Коротше, там хитрі маніпуляції, туди-сюди я лозяв. Ось. І ще й задня бабка вже за скільки років у мене станок вже конус дала на 5 соток. Ось. Ну це якщо мікрометра міряти тут і тут, то, коротше, різниця 5 соток на, ну, хай на 15 сантиметрів. Ну, я з цим справився, все. Проточив, різьба мається. Як у мене тут виходить? Бачите, він як плотно. Тобто цей конус я приварив, бо він у мене прокрутився і, до речі, треба ж тут, щоб під ключ було. Я такі лиски проточив під ключ. Цей конус буде так ось, прижимається і гайкою. Ось. І продемонструю, ну, я вже показував, да, биття нема. Якщо піти на конус, то, ну, наприклад, ось так. Але тут справа в тому, що, ну, ось теж. Коротше, все чітко. Там десь от в районі не соточки, воно таке ось дрібіжання. Скажу, нелегко було точити, бо я розумію, що хоч, ну, сотка воно наче нічого не грає, на якась маса тут набереться, якщо буде сотка дисбалансу. Ну, не дисбалансу, а якби не по осям. Ну, блін, вже як точу, так як для себе, то все мотик бистрий, тому витратив дуже багато часу на те, щоб все точно було.
Все, зараз виставляю і щось починаю балансувати. Вже чекаю, коли ж я встановлю. Ось так. Я зробив універсальний, може якісь іще колеса тут будуть встановлюватись, то тут у мене скільки 15, гайка на 16, але ж тут я вершинки сточив, шліфанув, щоб вона отак ось переміщалась. У цього конуса взагалі зазора. Ні, ну є зазор, ну я не знаю, малий, дуже малий зазор. В принципі, вона навіть на середині тут десь ось я відчуваю, як трошки не закусує, а так задирається. Бачите, і заклинило. О. Все, збираю колесо і показую. Так, встановив я цю ось. Ключиком трошки піджав від руки. Ось. На цьому мотоциклі підшипники дуже тугі, то ця ось вона буде якби завжди з колесом. Як воно це виглядає? Зараз покажу. Я поставив сюди, тому що сьогодні вітер, і щоб вітер на спиці там не, якби не давив і не крутив це колесо. Так. То есть воно все. Бачите, даже пилюку всю, мусор, камушки, які витерти, бо тут реально така точність виготовлення цієї осі, що, звичайно, з часом, коли резина зношується, балансировка якби змінюється. Ось, тому у розвинених странах ці колеса вже 50% їх просто міняють. Так, я стараюсь, щоб воно більш-менш так підшипники паралельні були. Так, ну все, шукаємо тепер. Далі вже що, я показувати не буду. Я на звичайний скотч кріплю грузики, виявляю це місце, там розподіляю ці грузики по колесу. Балансировка ця не дуже вірна, бо на стенді вона показує якби ліву сторону і праву сторону. Но стенда нема, тому робимо звичайну таку статичну балансировку. Думаю, цього вистачить. Ну, все. Потім покажу, до якої точності я можу змінювати, якби так, Ну, і що оця установка, який грам вона там помітить. Бо грузики у нас бувають мінімум скільки? Ну, це автомобільні 5 грам. Я вважаю, що навіть 1 грам він змінить ситуацію. Все, ліплю грузики і показую. Все, стоїть колесо. Получилось 20 грам. У мене є такий один мотоциклетний грузик. Ось я там скотч наклеїв, щоб воно краску так берегло. Сидить він крепко. Що я скажу? Коротше, пробував 5-грамовий навпіл розрубувати, і ще якось воно влияє. А от коли там 1 грам, ну вже взагалі тут важко щось помітити. Тобто він наче як іде і потім зупиняється. Ну, тобто, якби 5-грамових грузиків вистачає повністю, щоб виставити колесо. Якби воно так, як на шиномонтажі, воно так і є. Тобто щось більш там, ну можна там 2,5. Я ж кажу, моя приспособа 2,5 побачить. Вже 1 грам або 1,5, ну важко. Ось зараз я приліплю сюди 0, ну, 5 грам, і воно зразу відчує. Якщо я приліплю сюди 1 грам, ну я вже нічого не побачу. Дуже важко. Воно наче йде, наче воно устремляється і потім зупиняє. Ну, це ж статична балансировка, нічого не зробиш. Все, як його не крути, воно буде зупинятися в будь-якій точці. Ось, наприклад, ось так я крутанув. І трошки назад воно відвалюється. І один хрен воно зупиняється. Ну, все. Переднє колесо також виставляю і збираю. Так, забув сказати, що я ж перевернув ось, трошки якби збив її і знову поставив колесо. І нічого, в принципі, не змінилося. Є таке відчуття, що наче як воно шукає нову точку, ось наче ось зараз воно стане, і все одно воно зупиняється не так, як, ну, тобто я ж кажу, і ще 2 грамами можна там 3 погратися і виставити. Ну, я це робити не буду. 5 грам це якби мінімум, який він є. Не буду шукати цю точку, ну щось, коротше, воно наче як хоче кудись піти, ну а все одно воно зупиняється. Ті, хто грався статичною балансировкою, ті знають, як це воно працює. Це можна тут часами сидіти, гратися і нічого не зробити. Тому є 5 грам мінімум, і вони все вирішують. Все, збираю переднє.